Російська столиця задимілася. У Москві почалася сильна пожежа на ТЕЦ. Робітників екстрено вивели подалі від епіцентру займання. Чи є постраждалі та що стало причиною полум'я, розповім просто зараз на каналі Сейчас. За даними російських телеграм-каналів, у четвер, двадцять шостого жовтня, на північному заході Москви розгорілася велика пожежа. Вогонь розійшовся по ТЕЦ номер шістнадцять, там зайнявся газопровід. Над об'єктом одразу піднявся густий дим, відбулося факельне горіння у трьох котлах на площі двадцять квадратних метрів. Згодом виявилося, стихія почала пожирати стіни та покрівлю, а у приміщенні обвалилося перекриття. Великої температури не витримали залізобетонні конструкції. Пожежі надано було перший ранг складності. Про це пише російський паблік «Меш». Усіх співробітників встигли евакуювати, постраждалих, як стверджується, немає.
Напротив третьей Хорошевской, Зорге девять А, строение два. Черного дыма что-то не видно. Что тут горит? Пар?
На даний момент займання вже ліквідовано, повідомляють екстрені служби. Щоправда, в Міненерго уточнили, що обвалення покрівлі нібито не сталося. Далі цитата. «Обвалення покрівлі не було, електро- та теплопостачання споживачів не порушено. Причини того, що сталося, з'ясовуються», заявили в компанії. Але на кадрах з місця події видно, що над дахом будівлі все ще здіймаються клуби диму. Ця ж московська ТЕЦ шістнадцять забезпечує тепло і електропостачання промислових і побутових споживачів північного заходу російської столиці населенням понад півтора мільйони осіб. У середу, двадцять п'ятого жовтня, також горіло у межах головного мегаполіса Федерації. У школі номер двадцять сім в підмосковних Хімках сталася пожежа. Спалахнув внутрішній вхід у двір. Після чого вогонь перейшов на перший поверх та підвал. За однією з версій, займання сталося через те, що робітник ремонтував газонокосарку. Якоїсь миті бензин, що був всередині, вилився на нього. Але є й інший опис сценарію розвитку подій. Провідний інженер школи в підмосковних Хімках намагався зробити самопідпал у підсобці установи. За інформацією телеграм-каналу «Шот», спроба суїциду тридцятисемирічного співробітника відбулася напередодні близько шістнадцятої години дня у підсобці внутрішньому дворі навчального закладу. Фахівець зайшов у приміщення і спробував накласти на себе руки. Вогонь охопив перший поверх будівлі. Екстрені служби, що прибули, його ліквідували на шести квадратах, а постраждалого госпіталізували в реанімацію з опіками тіла вісімдесят відсотків. Причини такого вчинку нині з'ясовуються. Зараз чоловік у реанімації, його стан стабільно тяжкий.
Не забувайте підписуватись на YouTube канал Сейчас. Показуйте нам свої прихильності вашими лайками, коментуйте цей ролик. Ну і тут я додам, що вчора гриміло у анексованому Криму. Там сталася пожежа в районі російської авіабази. Тим часом у Донецьку українські спецназівці знищили черговий склад зброї. Всі деталі вже за мить. У анексованому Криму відбулася пожежа в районі ворожої авіабази. А у тимчасово окупованому Донецьку наші спецпризначенці знищили черговий склад озброєнь окупантів. Це підтверджують кадри, зняті з висоти пташиного лету. Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. У тимчасово окупованому Криму в ніч проти двадцять п'ятого жовтня палало у районі авіабази противника Гвардійське. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на фотографії американського космічного агентства НАСА. Там зазначили, що, судячи з карт пожеж, на військовому об'єкті російських загарбників сильно горіло. Так звана прокремлівська влада півострова, як і військові країни-агресора, з цього приводу жодних деталей не надавали. Там взагалі цей факт замовчують. Однак відомо, що минулого вечора вже у пізню годину сильні вибухи пролунали у Севастополі. Від хвилі у деяких будинках навіть повилітали вікна. Заступник місцевого губернатора в лапках Євгеній Горлов після цього написав у соцмережі, мовляв, спокійно, все нормально. За даними місцевих інтернет-спільнот, один із хлопків чули навіть у Бахчисараї, що розташований по карті за тридцять кілометрів. Також у Севастополі оголосили сигнал повітряної тривоги, а вже на ранок ЗМІ розкрили подробиці учорашньої ракетної атаки. Російський телеграм-канал «Астра» пише, одна з ракет поцілила у ліс приблизно за пів кілометра від складу озброєнь на цій військовій частині шістдесят три вісімсот сімдесят шість. На території цієї частини в районі селища Сахарна Головка розташовуються склади озброєння Чорноморського флоту Російської Федерації. Внаслідок падіння ракети загорівся ліс, територія В Ч не постраждала, йдеться у дописі. Ну а вже пізніше місцевий так званий губернатор Развожаєв пояснив бавовну проведенням штатних заходів в акваторії в районі Каракоби, зокрема з використанням реактивних бомбометів. Він стверджував, що засобами РЕБ нібито був посаджений безпілотник, який здетонував на землі у полі. Від Кримського півострова до сходу України. У тимчасово окупованому Донецьку воїни ГУР виявили та знищили ще один склад з боєприпасами ворога.
Ще двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року о третій годині двадцять хвилин за київським часом внаслідок ударів високоточною зброєю ворожий склад з боєкомплектом, розташований на вулиці Ревякіна у Донецьку, було знищено. База з озброєнням належала сто десятій окремій мотострілецькій бригаді першого армійського корпусу російських окупаційних військ, яка зараз задіяна у штурмових діях в районі Авдіївки, йдеться у повідомленні нашої розвідки. Ну і ще залюбки додам кадри, як українські воїни на тій же Донеччині нищать ворожу техніку. У мережі показали видовищні кадри вибуху російського танка. Відлетіли гусениця і башта. Відео зняте камерою українського Б П Л А, який спостерігав за ситуацією на полі бою. Як вам такі кадри? Напишіть свої враження у коментарях. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити цікавого більше. А я обіцяю, запальних відео обов'язково буде ще.